Вітаю, колеги! А чи траплялась у вас ситуація, коли директор чи засновник забажав отримати від підприємства фінансову допомогу терміном більше ніж на рік? Давайте розглянемо, як оформити, обліковувати та чи оподатковувати таку виплату. Оформлюємо допомогу договором позики, а як обліковувати, маємо роз'яснення від ДПС. Отже, сума наданої поворотної фінансової допомоги, строк повернення якої менше 12 місяців, обліковується як поточна дебіторська заборгованість за дебетом субрахунку 377 розрахунки з іншими кредиторами. А якщо строк надання допомоги понад 12 місяців, то її облік ведеться за субрахунком 183 інша дебіторська заборгованість. Зверніть увагу, що довгострокова дебіторська заборгованість відображається в балансі за її теперішньою вартістю на вимогу пункту 12 НПСБО 10 дебіторська заборгованість. Для визначення теперішньої вартості заборгованості застосовується дисконтування. До загального місячного річного оподаткованого доходу фізичної особи не включають отриману нею основну суму поворотної фінансової допомоги. Про це йдеться у підпункті 165.1.31 Податкового кодексу. Із суми наданої фізичній особі ПФД утримувати ПДФО та військовий збір не потрібно. Але відомості про надану допомогу підприємство має зазначити у додатку 4ДФ до податкового розрахунку з ознакою доходу 197. Якщо ж боржник не виконує зобов'язання у строк, визначений договором, тобто не повертає допомогу, то сума заборгованості включається до оподаткованого доходу платника податку. У разі її анулювання, прощення кредитором до закінчення строку позовної давності на підставі підпункту Д підпункту 164.2.17 Податкового кодексу, а у разі спливу строку позовної давності на підставі підпункту 164.2.7 Податкового кодексу. І тут пам'ятаємо, що відлік трирічного строку позовної давності до кінця воєнного стану призупинений. Тож, якщо не простили борг, продовжуйте обліковувати заборгованість.